Всім привіт, слава Україні! З вами Мар'яна, ви на каналі Хитрі Хрестики. Дякую всім, хто завітав на мій канал, хто дивиться моє відео, хто спостерігає за моєю творчістю, хто ставить вподобайки і хто коментує. Дуже-дуже дякую, це надихає, це допомагає. Ще дякую тим, хто підписався на мій канал. Так, поїхали. Перша картина, як завжди, це, в принципі, моя засновниця цього YouTube каналу, яка надихнула мене, окрім моїх дівчаток. Привіт, дівчатка, привіт, вишивальні ігри з лисицями. З лисицею, Катруся, вибач. Це мій драконгончик від Хаєд. Я його просто називаю дракончик або дракошка. Вишито з останнього відео, так, це вишито рівно 2000 хрестиків. Вже, як бачите, пішла у мене вже нога доверху, вже видно вихлопну трубу мотоцикла, частину двигуна і ось чорненьке це рама, яка тримає двигун, тобто ну, рама мотоцикла. Ось, вишиваю її на 18-й аїді в дві ниточки DMC. Я просто кайфую від цієї картини. Ще кайфую від того, що вона місцями буває досить така, ну, складна. Особливо там, де йде вишивка двигуна. Тут, не знаю, на відео зараз в мене на екрані не показується, але ось тут в мене є хрестики, вони такі блідо-блідо, блакитні, я б сказала, білий з блакитним відтінком, їх майже не видно на відео, але вони там є. І вони як одинакі. Ну, вони не як, вони одинакі. Вибачте, у мене світло, трохи провод у мене розхитався. І тут, я вам скажу, вишивати, ну так, треба заморочитися. Все остальне, ну, дуже все легко вишивається, зашивається, ну, просто супер. Я кайфую від цієї картини. Ця картина приймає в мене в грі у Каті, в вишивальних іграх з лисицею, приймає участь в броділці, яка називається «Аліса в країні чудес». І останнім часом на неї тільки попадають штрафи по 1000 хрестиків. В нас вже є 3 переможця, а ми просто вже завершуємо своє коло в грі і знову поверну тоді його в довгобути. Мені якось в довгобудах, коли в мене дракон там, мені якось морально легше, він в мене швидше вишивається. Якось так. Ну, може, тому що довгобуди — це була моя сама найперша гра вишивальна. Може, із-за цього. Знаєте, в рідні края повернеться дракон. Ну, якщо Катя не придумає ще якісь нові ігри. Катя, але я буду чекати після Нового року тільки.
Бо до цього часу все дуже складно. Відпочиваю я на такій картині, як «Ромашки». Я навіть не знаю, хто автор. Вони дуже легенькі, вони шиються легесенько. Приймає участь вони в вишивальному лото. Це в тиждень в мене йде 500 хрестиків, якщо повезе, то 700, якщо буде співпадіння, тому що білет один, а за один білет 500 хрестиків. Ось наразі стільки вишито, але вже, як бачите, ромашечку вже видно. Я думаю, що я цю картину вишила б за пару місяців реально. Ну, вона дуже легка. Дуже легка, то й може б за місяць, якщо б так сіла вишивати. І тільки так, їсти приготувати, але так не виходить, коли є двоє маленьких дітей, і на носі вже Різдво і Новий рік, і треба готувати і подарунки, треба прибирати будинок, треба прикрашати будинок. Ну, це все час займає. Так, наступна моя, третій мій сюжет – це чарівна мить. Да, я за ромашки забула сказати, що вони шиються на 14 аїді в дві нитки. Тут 16 аїда в дві нитки, де в три нитки. Це був набор. Кому цікава історія цієї чарівної миті, то в попередньому відео я розповідала, звідки, чи поза тому відео, я розповідала, звідки ця схема, ну, взагалі недошиток цей в мене, звідки він з'явився. Це дійсно недошиток, я його почала тільки недавно вишивати. Але є нюанс, те, що я не уважна на, якщо я шию свого дракона і ромашки, там технічно все йде в дві нитки, то тут є бленди, тут є в дві нитки, тут є в три нитки. Ну, такое. Треба бути мені просто уважнішою, але тут уже прилічненько так зашито. На нього випало, зараз він замість дракона приймає участь в грі Довгобуди. Норма йде на 2 тижні, тому я його десь так і розтягую. Я просто за один день вишиваю, якщо це до 1000 хрестиків, я так і вишиваю за один день, там 500, 800, ну максимум на 2 дня розтягую. Задоволення. Тут уже 1600, то дня на 3, напевно, розтягну. Тому що ромашки я вишиваю за один вечір, тут теж за один вечір, але ромашки я шию в початку тижня, так як в п'ятницю звіт, а довгобуди я шию в кінці тижня, другого, наступного тижня, тобто, тому що на 2 тижні дається. А основний опор в мене ось йде на дракона. Ну, я обіцяла, що в мене більше процесів не буде, їх так дійсно не буде, буде один, але дуже маленький. Як так я вишиваю і не вишию ялинкову іграшку, ялинкову прикрасу на ялинку. Ну, такого бути не може. Тому, надивившись на своїх дівчат, які вишивають на пластику, у нас окрема є гілочка в спільноті вишивка на пластику, я подивилася, які чудові, просто гарнючі, пригарнючі в них Прикраси на ялинку, і у кольоровий заказала дракончика. Так що ще буде в наступному відео я буду робити розпаковку самої вишивки. Ну і з вами буду вишивати той процес. Я думаю, що я того дракончика за пару днів таки зроблю. Тобто до Нового року я встигну вишити символ наступного року. Ну, от якось так. Дуже хотіла ще з вами порадитися з приводу організації ваших ниток в процесі вишивки. Тому що в мене є нюанс, я часто переїжджаю з міста додому, з дому до міста. І мені незручно возити ось таке, зараз покажу, відсуну це. Я вже колись показувала одному з відео ось такий свій саквояжик. Це скринька. Її неудобно зараз, на жаль, показувати мені, тому що місця мало. А він дуже об'ємний. Єдине, що в мене зміни по ньому. Колись я їздила, не колись в цьому році, я їздила до своєї тьоті Тані в Одесу, в Одеську область. І вона мені подарувала ось такий органайзер, який отут вставлений. Ці ячеєчки. Вона робила це все своїми руками. І ви знаєте, я недавно зрозуміла буквально, що цей ящичок, цей органайзер просто зроблений з картону склений. Дякую вам величезне, тьотя Тань, низький уклін вам. І за подарунок дуже дякую, і за ваші ручки дуже дякую. І я тільки на днях зрозуміла, що він ідеально стає в мою скриньку. Мені дуже зручно так вишивати, я прям в захваті, але є нюанс те, що я перевожу. Тут 90 кольорів, щоб ви розуміли, на хаєді 90 кольорів. І я оцей саквояжик свій вожу, в мене їх два. У мене ще один на ромашках, але на ромашках там 36 чи 39 кольорів, я не пам'ятаю. А у чарівної миті ось така, я б назвала це пасми. Ну, я в такому стані забрала їх. І тому, дівчата, будь ласка, в коменті під відео тут внизу напишіть мені, будь ласка, який органайзер вам краще всього подобається. Може, ви мені допоможете підібрати собі органайзер, щоб ці пасми, ну, прибрати. Ну, я не можу, вони мене дратують. І це тормозить вишивку. І, ну, капець какой-то. А на бобіни перематувати в мене, на жаль, бобінок зараз не так багато. Я у кольоровий он заказала ще 3 бокси органайзери для демсішних, для ниток, тому що я перемотала майже вже всі до, ну не всі, а я перемотала до 800, До 833 34 номеру. Да, до 834 номеру DMC нитки. Це в мене вийшло 4 бокси. 4 бокси, там в мене DMC, там в мене Пері і де-не-де попадається СХС. Тому ці три фірми, так як Пері і DMC, вони взаємовобмінні, тому що в них майже не, ну, колір не змінюється, ну, там десь на четвертоня, які просто незамітно. СХС там буває прилічно взагалі відрізняється на тон цілий. То да, але я там залишилось їх пару мотків. Я думаю, що я їх на якусь безкарню пущу або на якусь ялинкову прикрасу. Ну, на щось дрібненьке. Да, у мене є в подумках біскарнюшки вишити. Дуже вони мені подобаються, дуже хочу. Але воно таке маленьке. Ну, просто дуже маленьке. <laughs> І не завжди буває цікаво. Ось, коротше кажучи, ось так. Тобто я від вас просто чекаю поради, що мені з цим робити, які мені можна ще замовити органайзер. Так. І Катя, да, ти просила, щоб я розповіла про своїх помічників в вишивці. В мене зараз помічника тільки два, моя доня і синок. Син дуже любить стояти мій. Мій синочок дуже біля мене любить стояти і дивитися, як я вишиваю, розповідати мені особливо про дракона, що там намальовано, все розповідати мені. Доня, та навпаки, вона один час стояла біля мене, там дивилася, але їй більше, ніж на 2-3 хвилини не вистачає. Вона підтягує до мене маленький столик свій вишивальний. Ой, вишивальний, вибачте, я вже заговарююсь. Дитячий столик, і вона бере або аркуші паперу, або розмальовки, олівці, і ми сідаємо разом, займаємося творчістю. Вона мені сидить і розповідає: я, мамо, вишиваю олівцями, а ти вишиваєш... Ні, не так, вибачте, збилась. Я малюю олівцями, а ти малюєш нитками. Так що, дівчата, малюйте з легкістю. Я вам того бажаю. А колись в мене так, в мене було 4 коти. Наразі зараз, на жаль, одного немає. Війна його вбила, я б сказала. Залишилось 3 коти, але вони живуть у тата. І в нас є собака з чоловіком, але вона живе у його мами, тому що в нас мама вже у віці, і їй треба компаньйон. З нас компаньйон таке собі, тому що коли ми приїжджаємо на декілька днів кагалом 4 людини, Із них двоє дітей маленьких, вона дуже втомлюється. Вона вже через пару годин, я бачу, вона вже, їй треба спокій. Їй треба відпочинок, тому що вони її двоє дітей. Одна кричить, помалюйте зі мною, а другий кричить гратися і кидає м'ячик. Ну, як ви думаєте, будете ви втомлюватися чи ні? <laughs> Якось так. Тому собака живе з нею, вони кожен ранок, вечір гуляють, вона його кормить, тобто вона його доглядає повністю, їй так цікавіше жити. Якщо б не собака, то, думаю, все би було печально. А так і є, ну, за кого переживати, з ким жити, і це нас дуже тішить, що вона ще й в безпеці, бо там як-ніяк там охрана. Охрана її життя. Ось так наразі ось таке відео. Да, і ми будемо ще знімати вам тег. Але треба сісти, подумати, як це все організувати, які питання до того тегу, як тег назвати. Так як я просто ніколи не приймала участь в тегах інших вишивальниць, я вирішила зробити свій тег, запропонувала своїй подружці вишивальній, і ми вдвох будемо робити, це такий анонс, що ми будемо робити тег для тих, хто ніколи на теги не відповідав. Ну, взагалі тег для всіх. І мені дійсно буде цікаво, якщо в мене на каналі, я знаю, що є на каналі, я бачила дівчата, яких є свій канал по вишивці, то було б круто, якщо б ви теж прийняли естафету і відповідали на цей тег. Можливо, ви на щось подібне вже відповідали. Ну, будемо робити такі питання, щоб вони були якісь незвичайні. Незвичайні. Але дуже цікаві в першу чергу для мене, як для початківця, тому що мені ще досі цікаво, як ви вишиваєте, на чому ви вишиваєте, чим ви вишиваєте, на рамах, на пяльцях, на верстатах, на тримачах чи просто на руках. Ну, тобто мене це все ще цікавить, тому що я, чесно признаюсь, я шукаю ще свою якусь нішу. От на прикладі конструктивності, як я вишиваю, зараз намагаюсь підвинути, як я вишиваю дракона, в мене взагалі було, це було по секторам, а зараз невідомо як. <laughs> Ну, тобто трохи моя схематичність збилася. В ромашці я вишиваю по кольорам. Ну, тобто в мене там сумісно йде кольори з секторами. Тобто я беру якийсь визначений для себе сектор і там вже йду по кольорам. Тоді я не роблю помилки, я не збиваюся, в мене все чистенько і гладенько. Ось так виходить.
Я дуже рада вас ще раз бачити на своєму каналі. Ми до Різдва ще побачимось, напевно, ще точно раз, а то й два, якщо мені посилка прийде раніше, то точно два рази побачимося. Я буду намагатися, незалежно від того, скільки я вишию дракона, чи 1000 хрестиків, чи 2000. Буду намагатися. Люблю вас, цілую, мирного неба вам. І все одно скажу вам, давайте радіти життю, але не забувати, що в нас ми в стані війни, з нами воює ворог. Ми можемо тільки захищати себе, але радість в житті ніхто не відміняв. До побачення, до наступного відео, па-па!